Знаєте, є таке, що, наприклад, ми вирощуємо своїх дітей, вони виростають і потім такі до тебе приходять і кажуть: чуєш, стара, посунься, дай 100 гривень. Або ми там когось зустріли в своєму житті, яку жінку або чоловіка, і каже: клас, все, я її хочу, я буду з тою жінкою, з тим чоловіком, ось там то моє. Потім виявляється, та щось то таке собі, якесь не то. А та жінка потім виявляється, що вже якась і не така, якісь там в неї вже і складки, і жир якийсь, і целюліти, і манікюри вона перестала робити. Так само, якщо гроші стають причиною моєї праці на тій роботі, потім щось та робота така якась вже ніяка, так вона мені вже надоїла, вже не можу на неї ходити. Щось так, ніби і подобалася та робота, бо давала гроші, а зараз вже і не подобається. Чому так є? Що взагалі відбувається? Є закон, який каже, що причина є значно більша наслідку, а наслідок є значно менший причини. Причина – то те, що створило той наслідок. Наприклад, час. У світі є час, та? Він є, на наш погляд, дуже величезний і необ'ятний, та? Але той закон каже, що має бути щось більше від часу. А що є більше від часу? Вічність. Вічність є більша від безмежного часу. Тобто причиною є вічність, а наслідок є час. Так само є простір всесвітній. Та? То є вже наслідком, а причина є безмірний, необ'ятний Бог. Ми, люди, і все на світі живе, це є складна інформаційна система така, коди зашифровані, інформація. І ми вже є наслідком, а причиною є щось більше. Причиною, хто нас створив, є набагато більший від нас. І так само, як ми ставимо на телефоні своєму код, я є більша, ніж той код, який я ставлю на свій телефон чи на ноутбук. Є мегамозок, який це все створив. І це є Бог. І то, де ми зараз живемо, в якому часі, і що зараз навколо нас відбувається, і особисто в мене вдома, і взагалі у країні, у світі, це вже наслідок, а причина значно більша. І якщо ми знайдемо причину того всього, то наслідок буде інакший. Ми будемо жити зовсім по-іншому.